Солодкий горошок-прекрасне доповнення до весняного саду. Він покриє шпалеру ніжними лозами і ароматними квітами, а ще він відмінно підходить для зрізання. Почати вирощувати його нескладно, але є кілька важливих моментів, які потрібно врахувати. Ці красиві рослини обожнюють прохолодну погоду. Більше того, вони напрочуд стійкі до холоду. Молоді рослини витримують температуру до мінус 7 градусів Цельсія, перш ніж їх потрібно буде вкривати. Це дозволяє висаджувати їх заздалегідь, щоб вони встигли добре розростися до настання спеки. Солодкий горошок не любить теплу погоду. Це одна з найбільш чутливих до тепла рослин, яку я вирощую у своєму саду. Це означає, що чим раніше я його посаджу, тим довше зможу насолоджуватися його цвітінням. Час посадки солодкого горошку, як і більшості насіння, залежить від вашого клімату. Чим тепліше клімат, тим раніше його потрібно садити, щоб встигнути насолодитися рясним цвітінням. Зони 8 і вище. Через короткий прохолодний сезон у цих теплих зонах вирощування цих лоз може бути складним завданням. Їм потрібна прохолодна погода для розвитку міцних коренів, і вони чутливі до спеки. Коли температура стабільно піднімається вище 27 градусів, вони перестають цвісти і починають виянути. На щастя, вони відмінно переносять холод. У дев'ятій зоні, де я живу, температура рідко опускається нижче мінус 7 градусів. А якщо і опускається, то тільки вночі і ненадовго. Оскільки солодкий горошок витримує температуру до мінус 7, його можна садити дуже рано. Кращий час для посіву в теплих регіонах – середина осені, з вересня по листопад. Можна починати, як тільки погода стане прохолодною, і навряд чи знову стане жарко. Можна вирощувати розеясаду будинку, але я рекомендую сіяти відразу в ґрунт, якщо є можливість. Вони переносять пересадку, але краще ростуть, якщо їх не турбувати. Зони 5, 6 і 7. Кращий час для посіву в цих зонах – січень. Якщо ґрунт ще мерзла, можна почати вирощувати розеясаду будинку, а потім висадити її в ґрунт приблизно за 8 тижнів до останніх заморозків. Пам'ятайте, що ці рослини не просто переносять холод, вони його люблять. Їх коріння краще розвиваються в прохолодному ґрунті і перестають рости при температурі близько 27 градусів. Важливо, щоб до моменту останніх заморозків вони вже добре вкоренилися. Якщо вирощуєте розеясаду, тримайте її в прохолодному місці. У теплі вони витягнуться і будуть слабкими. Зони 3 і 4. У цих прохолодних регіонах солодкий горошок можна вирощувати до середини літа.
Вони будуть добре рости, якщо температура ґрунту не підніметься вище 27 градусів. Якщо хочете почати раніше, можна виростити розеясаду і пересадити її, як тільки ґрунт відтане. Оскільки літо тут прохолодне, можна просто почекати, поки ґрунт стане придатною для роботи, і посіяти насіння ранньою весною. Не варто переживати про останні заморозки, молоді рослини спокійно переносять легкі морози. У цих зонах я б сіяв насіння прямо в ґрунт якомога раніше. Головне, щоб ґрунт не була мерзлою. Як це зробити? Солодкий горошок воліє рости на одному місці, тому найкраще сіяти його відразу в ґрунт. Якщо через погоду доводиться вирощувати розеясаду, нічого страшного, але це не ідеальний варіант. У цих насіння тверда оболонка. Щоб прискорити проростання, злегка потріть їх наждачним папером або напилком, а потім замочіть. Тримайте насіння у воді до 24 годин перед посівом. Це розм'якшить оболонку і запустить процес проростання. Садіть по 3 насінини в лунку на глибину близько 2,5 см, з відстанню 15 см між лунками. Коли паростки досягнуть 7,5 см, залиште по одній рослині на кожні 15 см. Якщо вирощуєте розеясаду, краще використовувати біорозкладані горщики, щоб не травмувати коріння при пересадці. Починайте за 4-6 тижнів до останніх заморозків і пересаджуйте, коли рослини досягнуть 10-15 см у висоту. Після посадки, коли рослини досягнуть 15 см, прищипніть верхівки. Це стимулює розгалуження, і кущики стануть пишніше. Я прищіпую другий раз, коли вони виростають до 25-30 см. Солодкий горошок – це плетиста рослина, тому йому потрібна опора. Можна вирощувати низькорослі сорти в підвісних кошиках. Щоб продовжити цвітіння, регулярно видаляйте зів'ялі квіти. Якщо залишити їх на рослині, воно почне формувати насіння і швидше завершить свій життєвий цикл. Ґрунт. Ці рослини найкраще ростуть у родючому, добре дренованому ґрунті з нейтральною кислотністю РН 6, 0, 7, 5. Якщо ґрунт щільний, додайте компост, перегній або перліт для поліпшення дренажу. Сонце. Солодкий горошок любить сонце не менше 6 годин на день. У прохолодних регіонах йому потрібно якомога більше світла. У теплому кліматі краще садити його так, щоб коріння були в тіні, це продовжить термін його життя. Полив. Ці рослини люблять вологу, і чим спекотніше, тим більше води їм потрібно.
Ґрунт повинна бути прохолодною і вологою. У відкритому ґрунті поливайте 2-3 рази на тиждень. Я вирощую їх на піднятих грядках, де ґрунт висихає швидше, тому поливаю щодня ближче до літа. Добриво. Солодкий горошок сам фіксує азот, тому йому не потрібні азотні підгодівлі. При посадці можна додати трохи кісткового борошна або добрива з високим вмістом фосфору і калію для стимуляції цвітіння.